Якщо ви є поціновувачем класичного українського кіно, а ще хочете якомога більше дізнатися про гуцульський побут і звичаї, тоді вам обов'язково потрібно відвідати новий Верховинський музей «Хата Ґражда», в якій знімався фільм «Анничка». Наш музей – це, власне, старовинна гуцульська хата Ґражда, збудована ще на початку двадцятого століття. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році український режисер Борис Івченко знімав тут свій фільм «Анничка», який в радянському прокаті переглянули понад двадцять п'ять мільйонів глядачів і який зібрав цілу низку різноманітних нагород. Сьогодні газдами хати Ґражди є Ганна Тимчук-Ласкурічук та її брат Іван. Саме вони облаштували музей на місці, де колись жили їхні предки. Всім відомо, з яким трепетом гуцули ставляться до свого минулого. Тож в музеї і огорожа з грубих кругляків, і подвір'я, і інтер'єр світлиці та комори фактично залишилися в тому ж стані, що й за часів зйомок легендарної стрічки. Все тут ніби дихає сивою давниною та духом мистецтва. Пані Ганна проведе для вас захопливу екскурсію, під час якої розповість про зйомки фільму «Анничка», покаже рідкісні світлини, повідає невідомі факти, про які ви більше ніде не дізнаєтеся. А працівники музею зіграють для вас на цимбалах, розкажуть про давній побут горян, влаштують прогулянку на коні або ж зроблять на пам'ять ваше фото в гуцульській одежі. Пориньте в ті неоднозначні часи, коли Західну Україну шматували дві імперії, а перед самими гуцулами поставав надскладний моральний вибір. Завітайте у наш музей. Унікальне місце, де переплелися історія Гуцульщини та історія українського кіномистецтва. Проведіть свій відпочинок у Верховині пізнавально і корисно.